Привіт всім! У мене ікота. Я знаю один спосіб, як збавитися від ікота за десять секунд. Я вам його зараз покажу. Для цього нам потрібно стакан води і людина, яка ікає. Пити воду треба не просто стоячи, треба нагнутися чим більше до землі. Того що так просто вона не прийде. Е, всім пропоную спосіб суперклас. Підписуйтесь на наш канал, ви були шумною сімейкою. Ставте коментарі, лайки. Ну все, пока!